Ми на місці, цемент на місці, насос на місці, чекаємо пісок і погнали займатися стяжкою. Пісок у нас трошки затримується, але готуємось. Перший поверх вже готовий. Заармували всю площину сіткою. На другий зараз піднімусь, там трошки по-іншому. По другому поверсі обов'язково плівочка, розділяючий шар, також сітка. Ну і перший і другий взагалі повсюди демпферна стрічка, це обов'язково. Використовуємо. Все готово. Зараз буде пісок і починаємо. Нулі повідбивали, ще раз пройшлись по всім міткам. Так, хотів вам ще показати. Знаєте, що за сандалі такі безрозмірні? Це щоб потім не було зрозуміло, хто цю стяжку робив, як розпадеться. <laughs> Не оприділить по розміру ноги, то завжди ходимо з сандалями такими. Ну а що робити?